Щодо мовного бар'єру. Взагалі, чому він виникає в людей, які починають вчити англійську? Що цьому сприяє?
Тут є декілька причин. Перша – це люди просто завжди бояться робити те, що вони роблять мало. Да, наприклад, от перший стрибок з парашутом, да, він завжди буде дуже страшний, а тисячний вже буде не такий страшний, правильно?
Так.
Ось. Так само і в говорінні англійською. Люди на початку бояться, бояться помилки, помилки зробити, бояться е, якось виглядати не так, бояться тупити, да?
Мгм.
Але цього робити взагалі не потрібно. Потрібно просто якомога більше розмовляти, і чим більше вони будуть розмовляти, тим менше буде страх і бар'єр розмов... і бар'єр мовний. Да. Також це може бути зі школи, тому що в школі в нас, так би мовити, не зовсім мені подобається, як там працюють. Там, от, наприклад, людина щось хоче сказати, да, учень, вона от якби вирвалась, сказала, але сказала, наприклад, неправильно, да, з помилкою, і їй ставлять погану оцінку, наприклад.
Мгм.
Але вона себе переборола, там переступила через свої страхи, сказала, зробила помилку два, ну, наприклад.
Мгм.
І в неї вже виробляється страх помилятися. А навпаки, те, що вона навпаки, от одна з усіх вирвалась і сказала, це навпаки треба похвалити. Але це не всі, звісно, я за всіх не можу казати, але більшість поширена така помилка. Але чим більше будуть люди, чим ви будете люди більше розмовляти, да, тим менше у вас буде страх.
Мгм.
Найкраще лише на початку, потім буде менше. Я також, у мене також був бар'єр, я також спочатку панічно боявся, але потім крок за кроком я переборов це і зараз допомагаю людям також перебороти бар'єр.
Є люди, в яких немає мовного бар'єру?
Так, є, але це залежить напряму від характеру людей, напевно. Якщо людині все, на все все одно, вона така, знаєш, нічого не боїться, і туди, і сюди, вона говорить, їй все одно. Таким людям трішки, звісно, легше. Але це не означає, що не таким людям це неможливо чи щось такого роду. Все можливо, абсолютно.
М. От у вас, е, є такі учні зараз, в яких не було мовного бар'єру на початку?
Так, звісно.
Мгм. В Олександра Усика як було?
Олександра Усика нема мовного бар'єру, ніколи не було, він ніколи не соромиться і завжди говорить, і, і треба людям брати приклад з нього. Він не боїться помилятись, він не боїться там щось якесь смішне сказати. Він просто говорить все, що знає, от він говорить, отак треба всім. От якщо все, що знаєш, треба казати, тоді буде результат.
Ви, е, я так розумію, вивчали з Олександром слова
You know who is Душнила? No. Дима.
Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Які слова ви ще <laughs> вивчаєте англійською мовою?
Та які попадуться, які слово душніла ми вивчили випадково на тренуванні, на одному з тренувань, коли Олександр захотів назвати, здається, свого тренера душнілою, і він у мене запитав, як це слово буде, я йому сказав, і так він його і вивчив. І потім сказав в інтерв'ю, і це інтерв'ю було <laughs> по тіктоку гуляло.
Так.
Смішно.
Як часто ви взагалі займаєтесь англійською з Олександром Усиком?
Зараз не займаємось, але коли ми були разом в тренувальному таборі, майже кожного дня займалися.
Якщо говорити про викладачів, як вони можуть вдосконалювати свої знання? Зрозуміло, що вони допомагають іншим вдосконалювати знання, а як вони самі можуть вдосконалювати?
Так само, як і їх учні, їх учні займаються з ними, зрозуміло, що вони знають краще. Так само і вони, вони повинні займатися з тим, хто знає краще них, і прогресувати. Це носії мови, наприклад.
Ви з носіями спілкуєтесь?
Спілкуватися, відточувати, тому що твій вчитель це повинен бути, це повинна бути та людина, на яку ти будеш рівнятись, на яку ти будеш дивитися і думати, я хочу так само, а не просто так. Я так спілкуюсь, в мене є друзі, ну, багато де, з усього світу, то спілкуємося, звісно.
Мгм. А де краще набувати, ну, от, нових знайомств?
В інтернеті.
Мгм.
Мовні табори. Ну, в інтернеті зараз все ж. Є, є безліч платформ, чатів, де ти попадаєшся з рандомними людьми, ти можеш навіть там країну обрати, там вибери США чи Англія, ну там, що хочеш, можеш вибирати і просто сидиш, клацаєш і сто відсотків з кимось цікавим попадешся.
Мгм.
Я так теж також неодноразово робив і спілкувався, і обмінювались там соціальними мережами, спілкувались. І люди, які кажуть, що немає можливості чи немає грошей на носіїв, вам і не потрібні гроші, тому що, ну, якщо гроші, це вже більш серйозно, якби буде, такі заняття більш кваліфіковані, так би мовити. А знайти з ким поспілкуватись сто відсотків можна і безкоштовно в інтернеті.
Є люди, які вважають, що якщо перекласти мову свого смартфону на англійську, то можна скоріше вивчити мову. Це якесь правдиве твердження, чи ви не можете так сказати?
Ну, дивіться, мова будь-яка, да, вона створена, щоб розмовляти. В першу чергу, в першу чергу, це її найголовніша функція.
Мгм.
Змінивши мову на телефоні, Це не покращить ваш розмовний навик. Не покращить, тому від цього сенсу як такого немає. Ну і взагалі, типу, ну це нічого не дає. Ну, тижня можеш вивчити.
Мгм.
Вони будуть там показуватися в тебе на заставці, але, ну, це таке, це прикол якийсь.
Да, ну у вас мова телефону українська чи... А, все, <laughs> зрозуміло.
Українське.
Ви не користуєтесь цим методом.
І ніколи не користувався.
Так, ви проводили місяць, якщо я не помиляюсь, тому безкоштовний урок для користувачів YouTube. Яка мета цього уроку і які, власне, ви відгуки отримали від людей, які дивилися цей урок? вісімсот людей було в прямому ефірі, досить суттєва цифра.
Так, так, провів неймовірний урок, задоволений собою, що, в принципі, рідко буває. <clears throat> Да, на піки було тисяча вісімдесят сім людей в прямому ефірі, але стабільно було вісімсот, навіть від, після відключення світла всі повернулись, що є дуже гарним показником. Тому що, ну, зазвичай там відсотків тридцять втрачається аудиторія, але, слава Богу, повернулось багато людей, ну, як багато, всі. Ціль уроку – просто провести урок, дати людям безкоштовну користь, допомогти, тому що я сам від цього отримую задоволення велике, коли, особливо в прямому ефірі, коли є взаємозв'язок з аудиторією, ти їм кажеш, вони пишуть. Це я дуже від цього от отримую задоволення. І відгуки отримав неймовірні, вони всі у мене в інстаграмі, в закріплених сторіс.
Угу.
Там все є, що писав. Ну, там не всі, але там десь штук сорок я закинув. Ну, писали тільки теплі слова, що все круто.
Ви ще будете таке проводити? У вас останнє відео на YouTube шість місяців тому, щось таке. Ну, до, до цього року.
Ні, останнє відео на Ютубі два з половиною тижні тому.
Ага, значить, я про-, ну, до цього року.
До цього, да, не було можливості викладати, але зараз я був не в Україні, але зараз повернувся і YouTube відновлюю. Ну, один раз на два тижні в мене на Ютубі виходить відео, а такі безкоштовні уроки, так, звісно, будуть іще. Ось скоро навіть буде, через два тижні, я думаю.
Очікуєте таку ж активність, чи меншу вже, чи більшу, можливо?
Не більше однозначно.
Мгм. Наскільки, як думаєте? Вже більше людей дізналося про це.
Я не знаю навіть наскільки, не хочу ставити собі якісь цифри, щоб потім не засмучуватись. Але, ну, я думаю, хоча б вдвічі більше. Я просто хочу зараз зробити більше, більшу рекламу, більш креативно, більш креативно розповісти про цей урок аудиторії.
Ви зараз вивчаєте іспанську мову. Який шанс на те, що ви, коли вивчите, почнете викладати? Є такий шанс?
Е, як такої цілі, прям, що от я буду, я вивчу і буду викладати, немає, але ніколи не говори ніколи, можливо. В принципі.
Угу. У вас є учні іспанську мову?
Ні, ні, немає. Я ж там тільки нещодавно почав, ні, немає.
Взагалі, які вивчають? Є такі, які з вами англійську вивчають, вам розказують, що паралельно вчать ще одну мову іспанську? Не, не було таких у вас?
Ні, парочку є, але ну, ми з ними не вивчаємо. Ну, просто вони казали, що да, ми теж вивчаємо, там щось писали, але так, ні.
Так, тобто вони надали перевагу іспанській мові.
Ну, і наскільки я знаю, вони живуть просто в Іспанії, ці люди, які писали, тому їм якби потрібно.
Ви маєте скільки приблизно учнів, яких ви вже вивчили і які зараз в процесі у вас?
Ну, взагалі, за все своє життя викладацьке я провів близько двадцяти тисяч уроків.
Угу.
Конкретно свою школу, яка зараз працює і діє, я створив два роки тому.
Угу.
За ці два роки у нас було, я зараз скажу навіть точну цифру, дев'ятсот сорок вісім учнів. Це саме за останні два роки цієї школи, коли в мене вже є команда, там викладачі і так далі.
Угу.
А взагалі, ну, я думаю, що більше. Ну, взагалі, сто відсотків більше. Бо тому що мені зараз двадцять п'ять років, я почав викладати в сімнадцять. Тобто вже, в принципі, так, ну, пройшло часу.
Є можливість зараз в когось, в якоїсь людини записатися до вас на заняття?
До мене особисто?
Так.
Я зараз не викладаю особисто, зараз займаюся лише своєю школою, викладачами, навчаю їх більше, як викладати, розробляємо методики і працюємо в цьому напрямку. А особисто я не викладаю. Але це не означає, що якщо це не я, то це значить погано чи неякісно, абсолютно ні. Я відповідаю за результат і мої, якби, моя команда, мої викладачі – це я. Тобто вони, по суті, роблять так би, як і я зробив, тому що я їм якби, навчаю їх, як навчати правильно.
Угу. Нещодавно в Верховній Раді прийняли закон про особливий статус англійської мови. Яке взагалі майбутнє, на вашу думку, англійської в Україні, якщо вже це так популяризовано?
Ну, моя думка наступна. З Божою допомогою, після перемоги України Тут буде багато, я думаю, туристів, багато інвесторів, багато іноземних компаній. І я думаю, що і робочі місця збільшаться, але будуть тут і Німеччина, да, і Америка, і Іспанія, і Франція, і всі-всі-всі, і вони всі прийдуть сюди. І якою мовою ми будемо з ними спілкуватись?
Мгм.
Не французькою, не німецькою, вже, думаю, да, не іспанською, а я думаю, що англійською саме.
Так.
Тому, да і в принципі, англійська – це мова світу. Я сам в цьому переконався, тому що я і сам вчив з нуля в школі, в університеті, тобто я не народився в Америці, мене батьки не американці, тобто ну, я з найзвичайнішої школи, з найзвичайнішого університету просто працював, ну, тяжко працював, вивчив. І, і також трішки поподорожував, і я от уявляю, якби я просто не знав, і то скільки в мене було ситуацій, там і загубив, і десь загубився сам, і сумку загубив, і там ще щось. І якби я не знав англійську, я не знаю, якби це все вирішував, якби. А що конкретно цього закону, ну, треба знати, да, це така мова, це якби, ну, не щось вже таке над. От ти знаєш англійську, о, ти, ти там якийсь надлюдина. Це вже якби повинно бути за замовчуванням, як кажуть, да? Тобто тут вже не, це не щось таке, тобі треба це, це вже як такий ти більш цивілізований, я не знаю, як правильно сказати.
Мгм.